Вітаю, на календарі четвер, 1 серпня, і ви дивитеся Капрі NEWS. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про таке. За кілометри від ворога з населених пунктів Гродівської громади продовжують евакуйовувати людей.
І часто у вас таке?
Завжди.
Завжди?
Зранку й до вечора.
Спасибі вам, хлопці.
Будь ласка.
У Новогродівці органи виконавчої влади переміщуються за межі громади.
Спеціалісти виконкому, це жіночий склад, евакуються в більш безпечні зони нашої країни і проводять роботу дистанційно.
У Мирнограді горіли торгівельні павільйони. Знищено 740 гектарів пшениці. Через влучання воєнних снарядів на Донеччині палає врожай.
46 пожеж, це 9 пожеж на будівлях сільгосппризначення, 7 з яких внаслідок влучення боєприпасів.
Коли фронт стає домівкою. Історія життя військового з Добропільщини Дмитра Остапенка.
Як не боялись? Хто не боїться, до таких робіт взагалі не допускається. Такі люди наражають на небезпеку не тільки себе, а й іншу команду. Тому страх – це нормально.
Підтримка від благодійників: у Покровську 100 сімей отримали гуманітарну допомогу для малечі.
Ми працюємо з благодійними організаціями, знаходимо допомогу, щоб наші мешканці її отримували, тому що наразі дуже важкі часи для усіх, і тому ми намагаємося хоч якось поліпшити життя нашим мешканцям.
За кілометр від ворога з населених пунктів Гродівської громади продовжують евакуйовувати людей. Подробиці евакуації просто зараз у нашому сюжеті. На Донеччині ситуація вкрай складна. Кожного дня окупанти гатять по населеним пунктам області, де проживає мирне населення, руйнують будинки та інфраструктурні об'єкти. Населені пункти Гродівської громади зараз під прицільним вогнем окупантів. Тому поліцейські, незважаючи на небезпеку, намагаються вивести з них до більш безпечного місця якомога більше людей. Одна з останніх евакуацій відбулася за кілометри від ворога під звуки вибухів та дронів.
Гуманітарку 18 наборів вам привіз.
Спасибі велике.
Як ситуація?
Та чуєте, яка ситуація?
І часто у вас таке?
Завжди.
Завжди?
Зранку й до вечора.
Спасибі вам, хлопці.
Будь ласка.
Спасибі велике.
Більшість населення, яка до останнього залишається у своїх домівках та не наважується на евакуацію, це люди похилого віку.
А воно знов два прильоти у школу. Школу добивають.
Авіаудар, все зруйнувало. От таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють, люди виживають за счет гуманітарної допомоги.
Це коли у вас от це трапилось?
Вчора.
Учора.
Та до того било, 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 било. Пожалуйста, зайдіть. Мені вже 86 років, сидьмиш.
87 буде в цьому році.
Да.
Після селища Желанне поліцейські відправилися відразу до Гродівки. Саме звідти поступила заявка на евакуацію.
Михайловна, доброго дня.
Доброго дня.
Ви їдете.
Вже я так, зараз.
Ви саме необхідне: телефон, гроші, документи. Беріть з собою.
Всяке.
Що було?
А воно знов два прильоти у школу. Школу добивають.
Школу, да?
Тільки що ракета, яку лупила.
Також поліцейські евакуювали літнє подружжя з села Миролюбівка. Залишатися у селі вони вже не могли, до того ж і чоловік, і жінка мають проблеми зі здоров'ям. Вона маломобільна, а він взагалі прикутий до ліжка.
Забираємо, да? Да. Забираємо. Дідуся з бабусі, да? Да. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Давай, давай. Давай ще, ще. Ще, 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 ще. Тяни. Держимо.
Да, все.
Все, проходьте туди.
Все, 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 все.
Життя у населених пунктах Гродівської та Очеретинської громад перетворилося на справжнє виживання. Відсутність електропостачання, щоденні прильоти та постійний страх за власне життя – це повсякденна реальність жителів прифронтових сіл. Через це більшість людей виїжджає до безпечних територій. За допомогою з евакуацією можна звернутися за номером телефону 066 56 19 102. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. На Донеччині примусово евакуюють дітей з шести населених пунктів сіл Дальнє та Костянтинопольське Курахівської міської територіальної громади, а також сіл Катеринівка, Клебан-Бик та Плещіївка Іллінівської сільської територіальної громади. Зазначено, що їх евакуюватимуть у примусовому порядку із батьками або іншими законними представниками з окремих населених пунктів Донеччини. Загалом планується евакуювати 21 дитину. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Один убитий і 10 поранених, зокрема двоє дітей. Наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Поліція зафіксувала 2634 удари по лінії фронту та житловому сектору. Атак зазнали 14 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Лиман, Новогродівка, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Північне, села Ганнівка, Єлизаветівка, Маринівка, Мемрик, Миколаївка, Олександро-Калинове, Предтечине, Успенівка. Пошкоджено 70 цивільних об'єктів, 48 житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, будинок культури, меморіал загиблим воїнам, гаражі, автомобілі, газопроводи та електромережі. У Маринівці російські терористи вдарили дроном по трактору та вбили тракториста. На Ганнівку росіяни скинули авіабомбу КАБ-250 із модулем УМПК.
Поранили трьох мирних жителів, з них двоє дітей, дівчата 3 та 15 років. Молодша дівчинка у важкому стані. Зруйновано приватний будинок. Авіаудар авіабомбою УМПБ Д-30СН ворог завдав по Миколаївці Новогродівської громади. Травмовано двох цивільних осіб, пошкоджено 6 приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури. Двоє мешканців Північного зазнали поранень внаслідок дронової атаки. Часів Яр окупанти накрили з градів, поранили людину, пошкодили три приватних оселі. Чотири бомби УМПБ Д-30СН війська РФ спрямували на Лиман. Є поранений. Руйнувань зазнали сім багатоквартирних будинків. Ще один травмований мирний житель у Предтечиному. Пошкоджено дві домівки. Велика Новосілка постраждала внаслідок атаки з РСЗВ «Смерч». Пошкоджено шість приватних будинків, дві адмінбудівлі, пам'ятник загиблим воїнам. У Новогродівці відбулось ворожих два обстріли. Один з них із використанням бомби ФАБ-250 з модулем УМПК. Пошкоджено сім багатоквартирних і вісім приватних будинків, сім гаражів і три цивільних авто. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Від сьогодні, 1 серпня, тимчасово буде змінено графік руху приміського автобусного маршруту Селидове-Українськ. Автобус відправлятиметься з Селидового до Українська о 7:30, 9, 11, 13 та 15 годині. З Українська до Селидового о 8, 9:30, 11:30, 13:30 та о пів на четверту годину вечора з понеділка по п'ятницю. Графіки руху автобусних маршрутів можуть змінюватися у зв'язку з безпековою та іншими надзвичайними ситуаціями. У Новогродівці органи виконавчої влади переміщуються за межі громади. Детальніше дивіться далі.
З кожним днем фронт стає все ближче і ближче до Новогродівської громади. За словами виконуючого обов'язки начальника Новогродівської МВА Олега Жужмана, відстань від лінії зіткнення до деяких населених пунктів громади становить близько 2 кілометрів, до Новогродівки – 6 кілометрів. У зв'язку з цим було прийнято рішення щодо тимчасового переміщення органів виконавчої влади до більш безпечних регіонів з 1 серпня 2024 року.
Спеціалісти виконкому, це жіночий склад, евакуються в більш безпечні зони нашої країни і проводять роботу дистанційно. На всіх сайтах будуть виставлені консультаційні номери спеціалістів по напрямкам. Обробляють інформацію і надають консультацію, надають документи. Громада не залишається без діяльності виконкому.
У дистанційному форматі тепер працюватимуть ЦНАП, УСЗН, служба у справах дітей, Центр надання соціальних послуг, а також всі відділи міської ради.
Міська військова адміністрація і комунальне підприємство, яке забезпечує життєдіяльність Громади залишаються в місті, нікуди не евакуюються.
Що стосується гуманітарної допомоги для мешканців Новогродівської громади, Олег Жужман зазначив, у липні всі мешканці отримали її в повному обсязі.
Будемо гуманітарну допомогу надавати, вже розробимо план надання гуманітарної допомоги і вже будемо проводити, учитывая безпекову ситуацію в громаді.
Всі номери, за якими мешканці Новогродівки можуть звернутися до органів виконавчої влади чи установ, можна знайти на офіційній сторінці Новогродівської міської ради у соцмережі Facebook. Також мешканців просять з розумінням поставитись до цієї ситуації і самим не зволікати з евакуацією у більш безпечні регіони.
У Мирнограді горіли торгівельні павільйони. Сьогодні, 1 серпня, близько 3:30 годину ранку у Мирнограді спалахнули торгівельні павільйони в одному з мікрорайонів міста. Надзвичайники о 3:50 ліквідували загоряння трьох павільйонів на площі 25 квадратних метрів. Підприємці кажуть, ймовірною причиною займання стала несправна проводка. Також протягом минулої доби вогнеборці ліквідували 7 загорянь на відкритих територіях. Вогнем знищено близько 10 гектарів сухої рослинності. Через перебої мобільного зв'язку Новогродівській громаді запустили додаткову лінію контактного центру. Для вирішення поточних питань мешканцям громади рекомендують дзвонити за новим номером 098 863 07 18. Існуючий номер контактного центру 099 961 71 91 продовжує працювати у звичному режимі. Знищено 740 гектарів пшениці через влучання воєнних снарядів на Донеччині, палає врожай. В цьому році через спекотні погодні умови та інтенсивність ворожих обстрілів питання пожежної безпеки на ланах Донеччини стоїть дуже гостро та має важливе значення. Основними причинами виникнення загорянь на полях є активні бойові дії та недотримання правил пожежної безпеки.
Так, з початку року на землях сільськогосподарського призначення на об'єктах АПК виникло 46 пожеж, це 9 пожеж на будівлях сільгосппризначення, 7 з яких внаслідок влучення боєприпасів, одна пожежа в місці зберігання сіна, внаслідок чого було знищено 316 тонн сіна, 28 пожеж на полях зернових культур, з них майже всі 26 – це внаслідок влучання боєприпасів, було знищено 740 гектарів пшениці. Також було 8 пожеж на стерні.
теж більшість з яких внаслідок влучання боєприпасів.
Заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької ОВА Олена Рибакова зазначила, найбільша кількість пожеж, а саме 12 випадків, виникла на території Іллінівської громади.
Гродівської 8 пожеж та Новогродівської 6 пожеж. Більш ніж половина знищеної вогнем пшениці припадає на Іллінівську громаду, це 440 гектарів. Майже щодня Донецький регіональний центр з гідрометеорології інформує про надзвичайну пожежну безпеку в області, тому порушення правил пожежної безпеки в АПК – це загроза життю і здоров'ю громадян, шкода навколишньому природному середовищу.
Також задля дотримання правил пожежної безпеки серед аграріїв була проведена роз'яснювальна робота.
Щодо заборони спалювання стерні та сухої рослинності після збирання врожаю, щоб вони організовували проведення дискування полів відповідно до агротехнологічних вимог, а також проводили додаткові інструктажі з працівниками і відповідальними особами за пожежну безпеку. Департамент разом з профільними службами оновив і довів до аграріїв області алгоритм дій з підготовки та збирання врожаю у цьому році. Так що сподіваємось, що жнива завершаться що зберуть всі ті поля, що залишились, і що не буде ніяких перепон для цього.
Мешканців Донеччини закликають не палити, не розводити багаття, не застосовувати відкрите полум'я на хлібних масивах та поблизу них, а також біля скирт соломи та сіна. Під час жнив не ходіть по перекритим тимчасовим дорогам та стежкам, а дорослі повинні подбати, щоб діти не бавилися з вогнем поблизу хлібних масивів. Від сьогодні в Україні видають водійські посвідчення і свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів нового зразка. Вони мають покращений захист. Начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик пояснив, що на захисному покритті бланків до голографічного зображення емблеми МВС додається спеціальне маркування. Воно складається з 3 літер і 6 цифр. Такий посилений захист суттєво знизить ризики підробки документів. Коли фронт стає домівкою. Історія життя військового з Добропільщини Дмитра Остапенка.
Як не боялись? Хто не боїться, до таких робіт взагалі не допускається. Такі люди наражають на небезпеку не тільки себе, а й іншу команду. Тому страх – це нормально.
Дмитро – мешканець Білозерського. У довоєнному житті працював шахтарем, а з 2018 року пов'язав своє життя із військовою справою. Боятися на війні абсолютно нормально, зазначає чоловік, особливо коли від тебе залежить життя інших.
В кінці 18-го року у листопаді місяці пішов служити.
Закінчив 201-й навчальний центр Кам'янця-Подільського навчального центра, саперна школа. І отримав відносини з 54-ю бригадою. У 2014 році, коли все почалося, було зрозуміло, що це надовго. Треба було віддати борг, захищати свою країну. У 54-й бригаді був у другому батальйоні інженерно-саперний загін. Займалися інженерними роботами. Розмінуванням.
Військові сапери – це бійці, які першими заходять на звільнену землю, нашпиговану ворожою вибухівкою. Її шукають у полях, лісосмугах, хатах та навіть у сантехніці і меблях, яку окупанти мінують особливо щільно, аби уразити цивільних. Сапери з металошукачами першими проходять по мінному полю, аби потім ними могла проїхати техніка. Сьогодні прифронтова територія всіяна небезпечним залізяччям. Так, уламки протитанкової міни, що залишають росіяни після своєї втечі, розлітаються на десятки метрів і вражають усе навколо.
Розмінування в залежності від задач. Базове навчання було відразу, потім центр розмінування,
Разминирование, повышение квалификации.
підвищення кваліфікації, де вже безпосередньо є допущення до розмінування. І тоді вже до самостійного розмінування допускається людина після закінчення цього навчального закладу. В районі Білогорівки, це кордон Донецької і Луганської області, треба було розмінувати дорогу для подальшого проходу техніки. Частково це вдалося, частково ні. Почався обстріл і подальший відкат. Втрати і все таке.
У нагоді саперам стає саме похмура та вогка погода.
Видимість погана, нас тоді противнику важче побачити. Роботи, які ведуться. Ніч, сіряк, по сіряку чи вночі, чи зранку. Ну, вночі також. Дощик, туман, взагалі прекрасно.
Війна залишила відбиток не лише у пам'яті Дмитра, а й на здоров'ї. У 22-му році чоловік отримав контузію.
Поранення я отримав у 22-му році в кінці, у листопаді місяці, контузія. Це були в районі Білогорівки, штурмові дії проводилися. Після контузії госпіталь, втрата слуху часткова. ВЛК і подальший перевід в ТЦК у перший відділ Покровського ТЦК та СП.
І тут вже рік.
Повернутися до довоєнного життя Дмитру допомогла робота, адже різка зміна навколишнього середовища не давала замислюватися про проблеми.
Ніякої реабілітації не було, зразу за роботу бралися. Це, можливо, якоюсь частиною і допомагало відновитися. Зміна така, контраст сильний, звідти сюди зразу. Це важко було трохи. Незвично, там 6 років провести в одному місці, потім прийти в інше, де все по-іншому.
Як це, коли фронт стає домівкою, а рідних та друзів доводиться бачити лише декілька разів на рік? Детальніше про військовий шлях Дмитра Остапенка дивіться незабаром у програмі «Про важливе». Донеччина серед лідерів антирейтингу по сплаті за комуналку. 701 тисяча проваджень за борги за комуналку нині налічується в Україні, повідомляє Open Data Bot. Загалом від початку повномасштабної війни боргів побільшало на 37%. За останні півроку заборгованість зросла на 6,3%. Найбільше боржників проживає на Дніпропетровщині, Харківщині та Донеччині. 36,9% від усіх боргів становить несплата за опалення – 258,8 тисяч. На другому місці зі значним відривом знаходяться борги за водопостачання – 18,6%. А замикають трійку порушень у платі борги за світло – 9,7%. Підтримка від благодійників. У Покровську 100 сімей отримали гуманітарну допомогу для малечі.
Жінки з маленькими дітьми та багатодітні родини завжди були однією з вразливих категорій населення і потребували особливої уваги. Діти – майбутнє нації і їхній добробут. Здоров'я та щастя – пріоритет номер один. Так, нещодавно до Покровської громади надійшов черговий гуманітарний вантаж від благодійних організацій. Днями сім'ї з дітьми до 2 років отримали необхідні для догляду за малюками предмети гігієни.
Це і гігієнічні набори, і продукти харчування, і одяг. Отримати можна з 10 ранку, при собі треба мати паспорт, код та свідоцтво про народження. Ми працюємо з благодійними організаціями, знаходимо допомогу, щоб наші мешканці її отримували, тому що наразі дуже важкі часи для усіх, і тому ми намагаємося хоч якось поліпшити життя нашим мешканцям.
Пані Ірина – мати трьох дітей. Жінка каже, така допомога неабияк допомагає, адже зараз майже кожна родина переживає нелегкі часи.
Я переселенка з Донецька, потім Волноваха, тепер звідси. Ой, поки в Дніпро, а далі видно буде. Звісно, допомагає. Без неї було би важко. Но до цього було частіше, зараз же якби. Ну а що? А памперсів вистачає.
Памперсів вистачає, такого ось. Гігієни вистачає, на рахунок цього добре допомагають.
Ще одна матуся Оксана зазначила, дуже добре, що не забувають та допомагають сім'ям з маленькими дітками, бо зараз навіть підгузки дорого коштують.
Памперси, серветки, присипки, крем для дитини та пюре ще. У наш час, я кажу, у наш час добре. Як вони віддають дитяче, пробачте, замало, це якраз нормально. Самі подумайте, 860 гривень, сильно ви виживете. Все дитині потрібно, і памперси, і все інше. Ось цю допомогу вперше. Ось вперше вони виклали увечері вперше. А так дають і продуктові взагалі набори, і так часто.
А ось пані Людмила має п'ятьох дітей. Жінка каже, ціни дуже підстрибнули і часто грошей не вистачає на елементарні речі. Тому дуже радіє, що гуманітарка допоможе зекономити сімейний бюджет.
Я навіть не хочу підраховувати, ні, це важко, ви що? Спробую його одягти, взути, прокормити, це потрібно. І молочне, і риба потрібна, і фрукти, овочі потрібні, плюс ліки. Що б ми без неї робили? Самі розумієте, в такий час навіть ці памперси важко купити, тому що ні роботи, ні садочків. Навіть та суміш. Пішов, купив, упаковка 500 гривень, раз тут вже заощадив. Звісно, ті ж самі памперси, спробуй їх взяти купити, миючі засоби, в мене їх п'ятеро. Так, дуже допомагає. Спасибі велике за таку допомогу. Дуже вдячні, що вона є.
Звісно, допомагає, дуже допомагає. Зараз такий час важкий, що дуже. Отримали памперси, дитяче харчування, вологі серветки, гігієну і костюмчик зимовий. У нашому регіоні це дуже добре. Без цього, мені здається, деяким важко справитись.
Загалом гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів отримали близько 100 сімей. Також у координаційному комітеті видали 400 упаковок підгузків та 100 комплектів одягу для малечі.
27 липня, у День Пантелеймона Цілителя, День медичного працівника, відбулося урочисте нагородження лауреатів ордена Святого Пантелеймона. 48 медиків країни отримали у цей день найвищу медичну відзнаку, так званий медичний «Оскар» – орден Святого Пантелеймона. Донеччину у цьому році представили та отримали найвищу відзнаку Кашик Юлія Миколаївна, завідувачка відділення терапевтичної та паліативної стаціонарної медичної допомоги КНП «Покровська КЛІЛ» Покровської міської ради Донецької області, цивільний медик. Та Виговський Володимир Анатолійович, підполковник медичної служби, командир військової частини А0206 59-го військового мобільного госпіталю. Вітаємо усіх переможців та бажаємо наснаги, сили, професійних успіхів та великих здобутків на теренах української медицини.
Тепер саме час дізнатися прогноз погоди на завтра, 2 серпня. Хмари, що з'являться на небі у Покровську вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться без опадів. Температура коливатиметься від 17 до 31 градусу вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше новин шукайте у наших соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.